Всім добрий ранок. Чудовий ранок у нас сьогодні, вже 11 лютого. Я також приєднуюсь до всіх побажань, до привітань брата Павла з днем народження.
Дякую.
Звершується велике служіння, слава Богу, за жертву, за час, який присвячує Павло від самого початку війни, беззупинне молитовне служіння. Дякуємо, хай Бог також благословить, зміцнить руки і дасть щедру нагороду. Ну а ми з вами кожен вівторок вивчаємо тему, перед тим як молимось в наших групах, тему, як повернути Богу наше життя, як поставити його у центр життя. Які принципи ми знаходимо в першій книзі Самуїла. Ми йдемо розділ за розділ, вірш за віршем, досліджуємо цю чудову книгу на предмет, як повернути Бога в центр життя. Адже від цього залежить наше щастя, наше спасіння, наше якісне сьогодні духовне життя. Все, що з нами відбувається, прямо пропорційно тому, як ми ставимо Бога у центр життя. Ми вчимось. Ніхто не народжується з цим. Ми щодня практикуємо ті принципи. В нас сьогодні 26 розділ. Відразу хочу сказати, що 24 і 26 розділи, вони, як кажуть, повністю схожі. Це дзеркальні розділи. Я про це казав, коли ми читали 24 розділ, що вони дзеркальні. Між ними є історія про Авігею. Ми минулий раз розглядали, вона якби в центрі. А ці історії дуже схожі. Навіть читаючи, якщо ви, <laughs> як кажуть, не так часто читаєте Біблію, ці місця, у вас може з'явитися такий ефект дежавю. Вроді б я вже читав, нібито я з цим зустрічався. Так само і в Давида, коли він знову потрапляє в дуже схожу ситуацію, в нього з'явилась та сама думка. Я це вже бачив. Та сама історія. Давайте ми будемо йти вірш за віршем. З першого вірша будемо читати, будемо коментувати. Тобто я хотів сказати, що ті висновки, які ми зробили відносно 24 розділу, вони повністю підходять під 26 розділ. Ви зараз в цьому переконаєтесь. Єдине, що ми сьогодні зробимо певні нові такі акценти. Мешканці Зіфа прийшли до Саула в Гіву і сказали: Давид ховається на узгір'я Хахіла. Тож Саул піднявся, взяв з собою 3000 відбірних ізраїльських воїнів, І подався шукати Давида. Ну, бачимо, слово в слово, знову ж таки, ми зустрічаємося мешканці Зіфа, як і там, так і тут вони зраджують, вони роблять такий донос, да, на Давида, дають координати, <laughs> куди треба шукати. Да. 3000 воїнів, ну, майже, кажуть, речення в речення. Ключові фрази і слова повторюються у цих розділах. Ось, прибувши туди, на край пустелі, Саул пішов за ним. Давид послав розвідників і переконався, що Саул дійсно знаходиться поряд. Ми розуміємо, що от ті обіцянки, те розкаяння, яке було у тому розділі, вони не працюють, вони нічого не варті. Да? Дійсно, якщо гріх його не викорінити, то він знову з часом, у відповідних обставинах, він знову набере певну силу. Тоді Давид вирушив і підійшов до місця, де Саул отаборився. Давид зауважив місце, де спали Саул і начальник його війська Авнер, син Нера. Отже, спав Саул посеред табору, і військо розташувалось навколо нього. Він в центрі, ці вози всі вони оточують Саула, да? Декілька рядів, декілька таких кіл, які навколо Саула. І ось Давид звернувся до Ахімелеха та Авішая, брата Йоава, і запитав, хто піде зі мною до Саулова табору? І Авішай відповів, я піду з тобою. І коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору, а його спис устромлений у землю біля його голови. Авнер та все військо також спали довкола нього. Тоді Авішай сказав до Давида, сьогодні Бог видає твого ворога у руки твої. Дозволь мені, і я пришпилю його одним ударом списа до землі. І в другому потреби не буде. Ну, я думаю, що ви бачите, там була печера, да? Тут, я кажу, така ситуація, в якій потрібно зробити лише один рух, і оці страждання, річні страждання, ті муки, все може бути по-іншому, все може зникнути, припинитися. Яка ціль Давида, чому він вирішує йти туди, у центр цього табору? Будь ласка, в коментарях напишіть, як ви думаєте, чим керувався Давид, для чого він пішов туди, от, фактично сам лідер свого загону, він робить, ну, достатньо ризиковану таку дію. Ми з вами розуміємо, що відбувається щось таке надприроднє. <laughs> 3000 людей сплять.
Давид навіть з своїм компаньоном, вони мають бесіду, вони спілкуються, що робити там, обговорюють. Ну, ми розуміємо, що це щось таке надприродне. Також ми зауважуємо, що тут з'являється такий певний елемент, з яким ми вже бачились у першій книзі Самуїла, це спис, правда? Пам'ятаєте, спис між Саулом і Давидом він вже був. І цей спис, пам'ятаєте, Саул кидав, кидав, кидав в Давида, свого сина. І ось, як кажуть, іронія долі. Цей спис, Біблія підкреслює, що знаходиться біля самої голови. Декілька сантиметрів, да? І пам'ятаєте, тоді Давида підмовляють, переконують аргументами, і богословськими аргументами, що потрібно ставити крапку. І слова Авішая – це немов такий знак. Це другий шанс. І вороги у цей час сплять. Ну, це, як кажуть, чудова можливість така. Але Давид сказав Авішаю: не вбивай його. Адже хто буде, коли підіймати свою руку на Господнього помазаника, і при цьому залишався непокараним. Далі Давид додав: як живий Господь, лише він, Господь, може уразити. І прийде той день, і він помре, або він вирушить на битву і там загине. Нехай мене Господь боронить, щоб я підняв свою руку на Господнього помазаника. Тому зараз візьми списа, що біля його голови, і посуд з водою, і ходімо до своїх. Тож Давид, вони разом з своїм помічником це роблять. Ніхто то не зауважив і не знав про це, тому що жоден з них не пробудився. Всі спали. І Біблія дає нам пояснення. Оскільки їх подолав міцний сон від Господа. Після того Давид перейшов на інший бік, став на певній віддалі, так що між ними був простір. Дійсно, Бог виховує таке терпіння, чекати, потрібно чекати. Знаєте, християнське життя можна звести все до оцього одного слова – вміти чекати. В Царстві Божому будуть ті, які навчились чекати. Чекати рішення від Бога, чекати чуда, чекати зцілення, повернення. Чекати, чекати, чекати. Це суть християнського життя і це найголовніша така, скажімо, риса, яку ми повинні практикувати, виховувати, мати це терпіння. Є різниця все ж таки, яким чином приходити до влади, яким чином досягати своєї мети. Має значення, через що і як ми прийшли до чогось. І Біблія це підкреслює черговий раз.
Те, що Біблія пише, що весь табір, 3000 людей, міцно спали, що це було від Господа, і Господь дає дуже важливий ще один такий урок, що ця історія, в принципі, підкреслює, наскільки слабкою і вразливою є людина. Вона може бути президентом, мати мільярди, <laughs> мати охорону 10 тисяч людей, мати, не знаю, вже трильйони, напевно, да? Рахунки йдуть на трильйони. І вона дуже вразлива, слабенька. Не раз читаєш в новинах, як якийсь мільярдер десь поплив в морі і затонув, впав на вертольоті, ще якісь випадки бувають, вмирають від раку. Все те саме, що має і проста смертна людина тут на землі. Біблія і життя нам показують, і, зокрема, ця історія, наскільки слабкою, вразливою є людина. Як Господь може швидко обезброїти навіть саму круту впливову людину? Ми дуже слабкі, ми не можемо відкупитись. <laughs> Да, і купити собі життя вічне, купити тут собі тотальний захист. На всяку сильну людину знаходиться ще сильніша людина. На всяку багатшу людину знаходиться ще багатша людина. Ким би вона не була, Бог показує, наскільки багатство, захист людський, наші плани, стратегії, вони є слабкими і вразливими. Біблія нам показує в цьому, от в цій історії яскраво, наскільки Бог може лишити розуму <laughs> мудру людську людину, да? По-людськи мудру людину. Да? Наскільки Бог може забрати цю пильність самої пильної людини, так що можна сказати, да, тут на землі. Якщо Бог не захистить, якщо Бог не дасть захисту, допомоги, ми з вами дуже обмежені, ми з вами дуже-дуже слабкі люди. Отож, 14 вірш. Тоді Давид заволав до війська, зокрема до Авнера. Авнере, відгукнися. Відповідаючи, Авнер запитав, хто ти такий, що тривожиш сон царя? Ну, мабуть, вже ще була темно було, да? Така відстань була серйозна. І тоді Давид почав таку першу промову до нього. Хіба ти не той муж, якому немає рівних в Ізраїлі? Чому ж ти не бережеш свого володаря, царя? Адже хтось із народу пробрався у ваш табір, щоб убити царя, твого володаря.
Ні, ні, не добра та справа, як ти повівся, як живий Господь, ти заслуговуєш смерті за те, що не стеріг свого володаря, Господнього помазника. Ану подивись, де є спис царя і посуд з водою, що були біля його голови. І впізнавши голос Давида, Саул заволав: «Невже ж це твій голос, сину мій Давиде?» Я б, мабуть, тут трошки хотів прокоментувати перед тим, як ми перейдемо до слів між Давидом і Саулом. Оця такий невеличкий вступ до головного військового, до генерала війська Саула, Авнера. Ну, Давид трошки, скажімо так, якщо чесно, прямо, <laughs> він насміхається з нього. Да? Він заговорив в першу чергу до нього. І ми собі повинні, ну, як кажуть, дати відповідь, а які наслідки будуть цього? Чому між ними є отакі речі? Така певна суперечка, правда? Якщо до Саула він відноситься з такою повагою, батько мій, помазаний цар, я руки не підніму, я там блоха, я мертвий пес. Ну, зараз він це буде порівнювати, да? То тут досить так, знаєте, ну, зверхньо, конкретно він вражає цього генерала такими різкими словами, що ти заслуговуєш смерть, що ж ти за начальник, що ж ти за чоловік, ти не виконуєш свої обов'язки. Ну, такий наїзд дуже сильний, да? <laughs> На цього керівника війська. Скоріш за все, ми точно не можемо, ну, встановити, але коли вони ще були у війську Саула, пам'ятаєте ж, Давид теж був воєначальником, між ними щось було. Можливо, Авнер розглядав Давида як конкурента. Можливо, це він також відігравав певну роль, що підбурював Саула на те, щоб вбити Давида, щоб, як кажуть, поставити хрест на кар'єрі Давида. Ну і ціна цьому є певні наслідки в майбутньому. Які наслідки? А в майбутньому, коли Давид вже стане царем, ви пам'ятаєте, що він не стає царем відразу над всією країною. Лише два коліна, а ще 10 будуть тривалий час в опозиції, вони не швидко приєднаються. Пам'ятаєте, що сам Авнер піднімає цей великий бунт проти Давида, і роками триває це протистояння. Ось якби істоки, <laughs> джерело всього, всьому є пояснення. І ось яка ціна ось таких слів, цієї суперечки. Можливо, б історія була б зовсім інша. Ми цього не знаємо. Давайте прочитаємо далі тепер розмову між ними. Да.
Невже ж це твій голос, сину мій Давиде? І Давид відповів: так, це мій голос, мій володарю, царю. І він продовжив говорити: чому мій володар далі переслідує свого слугу? У чому моя провина і що такого поганого я тобі зробив? Тож тепер послухай, мій володарю, царю, що каже твій слуга. Якщо це Господь спонукав тебе проти мене, то нехай буде приємно йому ця жертва. Але якщо причетні до цього люди, то тут ми знову ж таки звертаємо увагу, як і в 24 розділі, да? То вони прокляті перед Господом за те, що сьогодні вони мене прогнали, позбавивши мене Господньої спадщини, бо цим вони говорять: іди та служи своїм богам. Ми бачимо в цих словах, що, можливо, між Саулом і Давидом ще хтось є. А можливо, Давид вибиває, кажуть, цей такий аргумент, і він не говорить напряму до Саула, що це він винен, він головна проблема. Він говорить про якусь третю особу. Можливо, є хтось, який тебе намовляє. І цього не варто робити. І також ми бачимо, що для Давида важкою частиною є не саме переслідування, ці гоніння, фактично, які він має, а те, що він не має доступу до Божого дому. Ну, скажімо, по-нашому, до церкви, да? Не ходить в церкву, до служіння. Йому забрали цю можливість. І він дуже сумує, йому дуже важко від цього. Він би хотів бути у церкві, в храмі, на служінні. Йому цього не вистачає. Немає доступу до Божого дому. Ось вам, як кажуть, цінності, ось вам характер Давида. Нехай же моя кров не прольється на землю тут, далеко від Господа, від храму його, адже ізраїльський цар вийшов шукати якусь блоху. Бачите, там він згадував певні тварин, да? Подібно до того, як ганяється по горах за однією куріпкою. Да, отакі, ну, щось таке незначне. Блоха, куріпка. Куріпка не літає, вона лише перебігає з місця на місце, якщо ти будеш її гнати. Ось як Давид бачить себе, як він себе применшує, пояснює Саулу, що немає змісту у цьому всьому. Ти втрачаєш державний ресурс, своє життя на те, щоб досягнути якоїсь мети, яку тобі хтось поставив.
Після цього Саул відповів: "Згрішив я, повернися ж, мій сину, Давиде, адже я більше ніколи не чинитиму тобі зла за те, що моє життя сьогодні було для тебе таким дорогим. Я ж був нерозумним". <laughs> Дуже цікаво, що фактично можна перекласти, ну, я згрішив, я був нерозумним, я грав в дурня. Отак, буквально ці слова тут, він визнає, що от той проміжок життя, як кажуть, від початку і до сьогоднішнього моменту, це все дурість, це все нерозумно, це глупо дуже все було. Я грав в цю гру, воно не варто було цього робити. Отаке, знаєте, визнання, я ж був нерозумним і глибоко помилявся. Відповідаючи, Давид сказав: "Ось спис царя, нехай прийде сюди один з царських слуг і візьме його. А Господь відплатить кожному за своєю справедливістю і своєю вірністю, адже Господь справді сьогодні віддав тебе в мої руки. Але я не захотів підняти свою руку на Господнього помазаника. Тому як сьогодні було дороге для мене життя твоє, так нехай буде дорогим і моє життя в Господніх очах, і нехай він мене врятує від усякої біди". І Саул промовив до Давида: "Благословений ти, мій сину, Давиде, ти і справді багато чого здійсниш і неодмінно матимеш успіх". І після цього Давид вирушив своєю дорогою, а Саул повернувся до свого дому. Фактично, Біблія нам змальовує, ну, оцю останню зустріч на сторінках Біблії, фізичну таку зустріч Давида і Саула. Вони вже більше не побачаться. Знову ж таки, хочу підкреслити, що як і 24 розділ, так і 26 – це другий шанс для Саула стати іншою людиною, спастись, бути у вічності, отримати це життя вічне. На превеликий жаль, ми розуміємо, що Саул, він не скористався з цим. Дуже цікаве таке дослідження провели люди, які читають Біблію, дослідники. Вони побачили і порахували, які люди в Біблії от казали цю фразу «я згрішив». І дуже цікавий список цих людей. В цьому списку є Саул, безумовно, є фараон, Валаам, Ахан і новозавітній Юда. <laughs> Дуже цікавий список, правда? <laughs> Люди, які досить погано закінчили своє життя. Тобто ми розуміємо, що ці слова – це було не справжнє покаяння, це були лише слова. Да, люди можуть говорити, але на превеликий жаль, в їхнє життя свідчить зовсім інше. По суті діла, тут, от в цих останніх своїх словах, Саул підсумовує своє життя. Він розказує свою автобіографію. Каже, я подивився на своє життя і я зрозумів, що я грав оцю нерозумну людину. Я глибоко помилявся. Все моє життя – це помилка, це нерозумність, це глупість, да? Це дурість. Да? Фактично, такі дуже різкі слова. Сам Саул каже по відношенню до себе. Я нерозумно прожив своє життя. Така автобіографія. Що ж робить людину цією нерозумною людиною? Коли людина грає в цю нерозумну гру в житті своєму. Якщо так теж загально подивитись на все життя Саула, те, що нам записано, відкрито, що ж його зробило таким нерозумним, да? Безумовно, це нехтування Божою порадою, непослух Богові, людина, яка не навчилась контролювати свої емоції, почуття, заздрість. Ось такі прості чотири речі зробили Саула нерозумним. Автобіографія нерозумної людини. Давайте ще раз подивимося на ті чотири речі. Ну і варто нам звернути увагу на своє життя. На своє життя. Нехтування Божою порадою, Словом Божим. Слово Боже, Господь нам щось радить, рекомендує, схиляє до чогось, да, наставляє нас. Друге – це непослух, коли ми відверто проявляємо непослух, порушуємо волю Божу. Не навчились володіти емоціями. Да? Це маленькі діти, вони не можуть ще контролювати, але батьки їх вчать, і поступово людина стає дорослою, і вважається, що людина повинна володіти собою, не йти на поводу, да, емоцій, почуттів, не керуватись цим. Саул вже був дорослою людиною, дуже дорослою людиною. В нього дорослий син. І він не навчився цим елементарним речам. І четверте – це заздрість, да? Яка з'їла його, пам'ятаєте, як з цього, що це все починалось. На превеликий жаль, ось такий підсумок людини, яка мала такий чудовий, чудовий старт. Ну і хоча ми розуміємо, що текст от говорить, що вони так гарно поговорили, але наступний 27 розділ нам показує, що Давид, він не довіряє Саулові, не довіряє своє життя його словам. І Давид фактично втратив будь-яку надію вже на примирення з Саулом. Ну і далі ми прочитаємо, вже будуть інші історії, які нам покажуть, що Давид був загнаний, да, от цими всіма обставинами, але конкретно в цьому 26 розділі він робить правильний вибір. Він не мститься, він віддає все в руки Божі, довіряє йому власне життя, і нехай Господь зробить все своїм шляхом. От така дуже гарна крапочка цього всього епізоду. Так, Давид ще, можливо, буде робити якісь помилки, але ось ця історія між Саулом і Давидом, фактично вона добігає кінця, і Давид здає цей тест, цей екзамен. Я думаю, що і в нашому житті є тести, екзамени, є випробування, спокуси, де в нас є велика спокуса <laughs> піти іншим шляхом. Але нехай ця історія вас стримає від цього. Дочекайтесь Господнього рішення, Господньої волі, Господнього втручання. Нехай Господь своїми руками зробить те, що Він пообіцяв, те, що Він запланував. Давайте будемо схожими на Давида. Давайте весь суд, всю помсту віддамо Господні руки. Давайте повідаємо всі списи, які є в нас спокуса також відповісти навзаєм, да? Злом на зло. Але Біблія нам показує, що не варто цього робити. І навіть подивіться, тут він декілька слів сказав Авнеру, і потім роками було величезне протистояння в Ізраїлі, громадянська війна всередині. Ось ціна наших слів, коли ми не контролюємо себе, коли ми не контролюємо свої почуття, коли ми не володіємо собою. Хотів би прочитати ваші коментарі. Да, Якова, 4 розділ, з 10 по 12 вірш дає нам Микола Григорій. Давид знову проявляє вірність Богові. Тобто це була не випадковість, правда, да? <laughs> Це був вже характер, сформований характер. Та, ще будуть якісь недоліки, але основний напрямок, вектор в житті, він вже визначений. Давид знову проявляє вірність Богові. І це одна з останніх попереджень Саулу від Бога. Так, надприродні попередження. Бог до останнього бореться за грішну людину. До останнього. Роками. Ось пояснення, чому щось не відбувається. Бог вас любить, але Бог любить і ту людину, якій він також бажає спасіння, вічного життя. Щоб зупинився Саул на своїй злій дорозі і покаявся. Повністю підтримую, повністю є згода. Давайте ми об'єднаємось в короткій молитві.
Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоє, яке нас навчає, яке нас ставить на правильну дорогу, яке виховує нас сьогодні, яке дорікає нам сьогодні, відкриває наші Божі наміри, як ми сьогодні живемо, як ми ставимось до людей, як ми ставимось до Твого голосу, до своїх ворогів, до людей, які чинять нам шкоду, переслідують. Отець Небесний, ми віддаємо все у Твої руки. Просимо, щоб Ти зробив свій суд у свій час. Ми довіряємо Тобі, Твоїй любові, Твоїй мудрості, всі ті питання. Ми хочемо мати і бажаємо мати характер Ісуса Христа, характер Давида. Захисти нас у цей час. Ми вповаємо повністю на Тебе. Благослови кожного учасника сьогодні цього молитовного служіння, тих, хто буде дивитись у записі. Також просимо Божих благословінь і на брата Павла, на його сім'ю, на його родину всю, на його служіння, на його роботу. Все, чим він зайнятий сьогодні, дай йому успіх, процвітання і свої небесні батьківські благословення. Даруй миру нашій країні. Ми, Господи, чекаємо цього часу, коли ця війна припиниться. Нехай все буде у твій час, дай нам терпіння, мужності і віри. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.